Всім привіт! З вами знову я, Макс, і сьогодні ми продовжуємо грати Лего Ніндзяго. Як ви бачите, я тут копійки беру і за цих копійки можна присмати. Так, у нас гроші. У мене вже 1 мільйон, і сьогодні ми будемо грати Ллойдом. О, 150, 125 дали вже. Добре, йдемо грати.
Ми повинні з'їхати до самого низу гори.
Во. У мене є Ллойд, Кай, ще один Кай, Кай з X. У мене Ллойда з X нема, але я збираю на золотого Ллойда воїна. 6 мільйонів. У мене є ще простий Ллойд. Отакий. Він не має сили. У нього нема суперсили. Беремо ось цього Ллойда. Або цього. Зараз подивимося. Ні, беремо якраз Ллойда джунглі. Називається так прикольно. Так, беремо це, це, це. Все, поїхали. У нас невеличке відео, у мене вже пам'ять, я все добре зробив. Просто я руками тримаю, мені так незручно. Я граю і рукою тримаю телефон. Ну, це трохи недобре, от такий у нього прикольний меч. Б'є, бий його, дурню, Ллойда, на тобі. Мені Ллойд найбільше подобається. Він прикольна мініфігурка. Давай. У цьому планшеті дуже багато пам'яті. Добре.
Пані свинко, думаю, я надто доросла для дитячого схилу.
Так, мені покажуть, що там враг. Ай! Міні Скейлс! <laughs> Ні, ну не буває Скейлса. Думаю, що на наступному випуску ми будемо грати Скейлсом. Робимо. Ні, ще не будемо робити спінжицю. Мені не подобається робити спінжицю. Якщо буде десь Карлов, там в прошлому випуску ми грали Лордом Гармадоном, сина ну, татом Ллойда і. Ну, у мене є Сенсей Ву, Зейн ZX. У мене багато хто є, бо я втрачав гроші. О, тінь. Ну, зараз ми спінжицю використаємо і покажемо тінь, де раки зимують. Ніндзяго! На тобі, дурень. Ха, о, де ми, де ми, де ми? Ага, вон він де. Так. Бий його, бий, бий. Ух ти, його клони. Ось цих клонів можна захвачувати. А, от мене б'є. Так, течемо. Лови його, лови.
Я ще ніколи не бачила такого
Давай, хай приближається. Ну, ё-моё.
Дякую.
Ну ладно, ми будемо бити його мечем, так легше буде. Ха-ха-ха-ха-ха. На тобі. О, знову спінжиця. Ха, на тобі, дурний тінь. Бери його, бери його. Є ще ось такий удар. Чекай, я зараз його використаю. О, такий удар. Дуже прикольний удар. Можна. Ось зараз ми ще раз спінжицю використаємо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дуже маленький спінжиць цього разу. Давай, бий його, останнього клона. Беремо ще раз спінжицю. Пуф, пуф. Є, ми його вдарили. У нього ще чуть-чуть жизни, давай убивай його. Є, ми його вбили. Ми молодці. Ми молодці. Мені так руки вже болять тримати телефон. Мені має з Китаю прийти з спеціальної пошти така штучка, що можна ставити телефон і тримати його. І я буду ним попробую знімати відео. Поставлю десь собі на шию і буду знімати. О, ніндроїди. Ніндзяго! На ніндроїдах попробую ніндзяго використати. Є, ми це зробили! Ми молодці.
Це не так легко, як здається.
Бий скелетів цих дурних.
Гарні фізичні форми.
Так, ми його захватили. Хватай його! Хватай, хватай, хватай. Є, ми його зловили і кинули. Ми молодці. А, він ще живий. Так, на тобі. А. Є, ми це зробили. О, це дуже прикольно. Зараз я вам покажу, якщо в дирку впасти, що буде. Ми впали в дирку. І дивіться, де ми опиняємось. Ми виходимо з воріт, нас тут ударять, а ми очухаємося поки що. Ми дурненькі поки що. Так, добре, б'ємося за життя. Ах, нас ця штука зупинила. На ніндзяго! Ха-ха. Добре. Зараз ми ще цих скелетів повб'ємо, і на сьогодні все буде. Давай, на, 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 на. На сьогодні все. Ставьте лайки, всім пока.